Вітаю! В цьому відео ми розглянемо CrowdStrike Endpoint Security. CrowdStrike Endpoint Security – це хмарне рішення для захисту кінцевих точок, що поєднує в собі виявлення та запобігання загрозам, контроль вбудованих міжмережевих кранів, USB та мобільних пристроїв, а також антивірусного захисту. Рішення використовує поведінковий аналіз, машинне навчання та загальну телеметрію для виявлення як відомих, так і невідомих атак. Серед функціональних можливостей можна виділити антивірусне ПЗ з модулем штучного інтелекту для виявлення загроз, а також контекстуальними підказками, захист від несанкціонованих змін файлів, Zero Day та Ransomware, а також контроль та моніторинг використання зйомних пристроїв. Платформа складається з кількох основних модулів. Falcon Prevent забезпечує проактивний захист кінцевих точок без використання традиційних сигнатур. На відміну від класичних рішень, які покладаються на базу відомих загроз, Falcon Prevent використовує штучний інтелект, поведінковий аналіз і машинне навчання для виявлення атак і надання контекстуальних підказок для ідентифікації цілей зловмисників. Falcon Insight XDR не обмежується лише кінцевими точками, а збирає та корелює дані з різних джерел, включаючи мережевий трафік, хмарні сервіси, ідентифікаційні системи та інші корпоративні ресурси, що дозволяє виявляти загрози, які б могли залишитись непоміченими в ізольованих системах безпеки. Falcon Device Control дозволяє адміністраторам контролювати використання USB-носіїв та інших зовнішніх пристроїв, запобігаючи несанкціонованому доступу та витоку даних. Falcon Firewall Management спрощує керування вбудованим міжмережевим екраном Windows та macOS, забезпечує централізований контроль над мережевими політиками. І Falcon for Mobile поширює можливості рішення на мобільні платформи. Завдяки можливостям XDR можна детально переглянути всі наявні відомості про виявлення та інцидент в централізованому веб-інтерфейсі. Рішення має можливості побудування діаграм та графів, що допомагає легше розібратися у послідовності та зв'язками між процесами. Рішення також налічує інвентар кінцевих точок, де можна переглянути детальну інформацію про кожну керовану кінцеву точку, а також виявлені пасивно за допомогою аналізу мережевого трафіку та інших даних. Про кожну кінцеву точку можна переглянути детальну інформацію, наявні на них вразливості, рекомендації виправлень, встановлені додатки, кількість аккаунтів, успішних та неуспішних спроб входу тощо. Якщо вас зацікавило дане рішення, можете ознайомитись детальніше, переглянувши відео за посиланням. Дякуємо за увагу!